Зараз багато людей застрягають у своїх життєвих програмах, навіть не усвідомлюючи цього. Вони сидять і чекають, наче все само собою зміниться. Але, на жаль, час іде, і ця очікувальна позиція лише віддаляє їх від того життя, про яке вони мріють. Правда в тому, що кожна людина народжується зі своїми внутрішніми знаннями, але через блоки, страхи, вплив родових програм чи негативного досвіду ми починаємо сумніватися у собі, відкладаємо свої мрії на потім і втрачаємо віру у власні сили. Це велика бідулька нашого часу. Коли людина не реалізовується, вона відчуває внутрішнє незадоволення, яке з часом лише зростає. А реалізація – це обов'язкова частина нашого життя, інакше ми не живемо, а лише існуємо. Тут важливо зрозуміти: блоки та програми – це не вирок. З цим можна і треба працювати. Коли ми починаємо розбиратися в собі, усвідомлювати свої таланти, позбуватися обмежень, з'являється зовсім інше бачення світу. І головне, ви починаєте діяти. Не дозволяйте собі залишатися в болоті страхів і сумнівів. Ви тут, щоб жити наповну, щоб реалізувати себе та бути щасливим. Почніть сьогодні. Зробіть свій перший крок до себе справжнього. Якщо потрібна допомога, я вам в цьому допоможу.